Друзі, всім привіт! Вітаємо з вонючої, з сонячної Іспанії.
Вонюче. Тримай зубочистку. Чому так?
Ми будемо зараз куштувати з вами ось такі ракушки. Покажи, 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 покажи.
Так. Ммм, запах. Ммм.
<laughs> Воняє просто жах. Це Женя.
Дивись, дивись.
Це Женя пішов в магазин і купив такі ракушки. Сказали, що ну от, можливо, просто підписники знають рецепт, як приготувати ці ракушки. Сказали, що треба залити кип'ятком і п'ять хвилин тримати в ньому. Але, але я як п'ять хвилин варила.
І все. Та ну нафіг. Ну,
Ну да, ну <laughs> чого нафіг просто.
ну весь, весь прикол, короче, зняла.
Та ні, нічого я прикол не зняла. Я буду їсти тільки з лимоном.
Воно косідо, воно вже косідо.
Ні, воно було сире. Що ти кажеш? Воно було сире.
А, вони сирим його їдять. Короче, все.
Та ні, не хочу, я хочу жити.
Що ти? Це тобі не устриці, блін, це улітки. Ну, просто попробуй без лимону.
Так воняє воно, ну як його пробувати?
Що? Дивись. Треба аж туди. Дивись, от, диви.
<laughs> Фу.
Показую. Отак достається.
Це то, знаєте, як будто в, у вусі щось застрягло.
Але якщо обірветься, отам знизу можна потеряти.
Якщо обірветься, краще не.
А, бачиш, потеряв вже.
Все, потеряв, я думаю, що ти зараз не будеш дуже засмучений.
Отака штука. М-м. Як воно пахне, люблю.
Не вірте йому, воно воняє просто, <laughs> наче зіпсувалося.
Чи що тобі сюрстрьомінг, що ли?
Угу, ну, схоже на те.
М-м.
<laughs>
М-м. Смачно. О, досталось.
На що схоже?
М.
Mm.
М, типа мідії. Більш на мідії схоже.
А оце також можна їсти, воно таке тверде.
Ні, це ракушка, ти його знімаєш.
А, хто не знає, просто тут ще є ракушка, яку треба зняти, щоб не вковтнути.
М. Але не солоне. Е, треба підса-, під, підсолити.
От. І що?
Коротше, я колись дві штуки скуштував сирим. Мене пригостили, і воно, воно коли сире, воно вже солоне. І смачне. С-, сирим нічого мені не було. Ну, лю-, люди їли його сирим.
Починається. Це знаєте до чого? Це до чого, до того, що не треба було мені їх варити, я їх зіпсувала. Щас почнеться.
Та не треба. Ну, я кажу, ти щас, зараз смак зіпсувала зовсім.
Коротше, почали з радісного, зараз будемо дратися на задньому фоні.
М. М. Мені подобається, але не хва-, не хватає солі. Ти вимила всю соль. Якщо не хочеш, я б сам з'їм. Мені подобається.
Ммм.
Що?
Ні, воно ще й нічого.
Блін, сподобалось мені.
А воно смачно, але треба з лимончиком.
Ні. Воно, якщо ти підсолиш воду,
Ну, підсолиш води.
коротше, треба, треба один раз тобі взяти і сире з'їсти.
Воно не варене. Та не хочу я сире їсти.
Та воно добре, воно солоне, класне, блін. Ну, як устриця.
Я все зробила правильно. Дивіться, беремо ракушку. Ну, смачно, реально смачно. Я менше п'яти хвилин проварила просто.
Так.
Ну, я не проварила, воно навіть не кипіло. Я просто залила кип'ятком і воно на плиті постояло.
М. М.
Лимончиком. Хочеш?
М.
Отаке воно всередині, дивіться.
Там ще більше є.
То їсть борщ, краще не дивіться. <laughs> Ну, смачно.
Стільки? Стільки? Це коштує три п'ятдесят. Я думаю, під пивасик цього досить буде.
Угу. Так, смачно, зачот, все. Ті всі, хто в Іспанії, купуйте ракушки такі і спробуйте. Смачно. Я думаю, що можна подивитися в інтернеті краще, як готуються, але Жені сказали в Меркадоні, що треба просто залити кип'ятком на п'ять хвилин, щоб воно постояло.
Пень. Угу.
Воняє знатно.
Та нічого не воняє, добре.
Ну, воняє, ну вдома воняє, отам піди на кухню, там <laughs> з нами сусіди живуть. Ну, воняє. Але смачно. Тож,
Мені подобається запах.
обов'язково спробуйте. Ось так виглядають, є така як сіточка. Ну, їх сіточки багато.
Mm.
Отакі ракушки.
Mm.
Все, всім смачного, хто їсть. Хто не їсть також. <laughs>
А про вечір.
Вже починається цікавий сезон. <laughs> Сезон, ну не сезон, а як час огерас, коли будуть палити фігури, а до того моменту будуть їх встановлювати, ось перекривають вулиці, встановлюють бараки, в яких потім будуть відпочивати районом всім. <laughs> Хто дивився минулі відео минулого року, я... А де ми перейдемо дорогу? Тут не можна? Добре, ходімо сюди. Нам треба перейти на ту сторону, і тепер <laughs> ми не знаємо де. Це ж стосується і паркінгу, також ми говорили вже про це. Е, а, з минулого року тут було паті, я показувала, як вони танцювали, співали, збираються всім районом і там танцюють, п'ють, співають. Е, а також паркінгу не буде. Аліса, давай будемо перебігати десь тут зараз. Так, подивіться, пам'ятаєте, ми купили з Алісою Алісі тапки. <laughs> В них йду я. Ну, їй трішки ножку натерло. Але ж, ну, гарні, м'якенькі. М?
Ми вже вчора з Женєю, коли паркувалися, то ну, шукали паркінг біля будинку. Було написано, вже такі таблички стоять, що з сімнадцятого по двадцять п'яте не залишати машину, бо евакуюють. Ми знайшли там одне таке місце, де вісімнадцятого, тобто вчора сімнадцяте було, ми запаркувалися там, але вісімнадцятого, але вісімнадцятого з восьмої ранку вже не можна, треба забрати. Ну, він на роботу поїхав. А де сьогодні він буде паркуватися, я не знаю. І коли він прийде додому, треба буде виїжджати десь туди вверх. От такий цікавий час починається. Але <laughs> на нас чекає феєричне шоу. Буду вам показувати, знімати огірос, як будуть спалювати фігури. Тому, кому цікаво, обов'язково підписуйтесь. Будемо, будемо висвітлювати цю тему і показувати знову. Аліса, привіт! <laughs> Аліса йде мовчки. Ми йдемо за Алісою. Зараз вона хоче купити собі знову ж фарбу для того, щоб пофарбувати волосся. В рудий колір. У нас минулого разу вийшло не досить е, добре, і краска вже змилася. Взагалі не видно її, що вона там була. Може, трішки десь. Зараз з нею пошукаємо. Диви, який гвинтокрил. Купили з Алісою ось таку фарбу. Дивіться, тут є розчоска, гребінець такий. Якась нова там формула, якось з цим гребінцем треба фарбувати. Бачите, можна е, пофарбувати тільки кінчики волосся, довжину і кінчики. шість сімдесят п'ять. Ну, ми,
Какие кинчики волосся? Вот это вот кинчики волосся.
ну, кончики, так. Ну, ми спробуємо. Взяли, щоб спробувати. Тут також перекрили, бачите, вже частину дороги, там туалети біо в кінці. Е, так, і де ж тут Меркадона? Тут перекрито. Ой, це буде весе... веселі свята. Веселі свята, машину <laughs> ніде, ніде буде залишити. Ну нічого, сьогодні вже не день народження, зараз підемо, купимо все ж таки тортику. Тортику, тортик. <laughs> Ой, Оля, Оля. Купимо тортик і що? Щось приготуємо ввечері смачненьке. Напевно, зроблю м'ясо в аерогрилі. І що ще? Ще не знаю. Так ось там ми, бачите. Я згадала, що минулого року, десь перед моїм днем народження, е, в мене сімнадцятого липня, в мене було на каналі чотири тисячі підписників, і я святкувала чотири тисячі. От рік майже минув. Через місяць мені день народження. Е, і зовсім трішки залишилось. Я дуже сподіваюся, що ми подвоїмо цю цифру і буде вісім тисяч.
У меня сморщились пальцы.
Тож, тож підписуйтесь на наш канал.
Друзі, скажіть, як за дві години встигнути все? Треба зараз пофарбувати Алісі волосся швиденько, а потім піти приготувати якусь вечерю смачненьку. Нічого такого феєричного, просто буде вечеря, потім ми з'їмо тортик в сімейному колі і на цьому все. Можливо, ми на вихідних підемо в китайський ресторан, <laughs> будемо вам показувати. На днях я подумала про те, що, можливо, для моїх підписників буде цікаво дізнатися про те, як заблокувати рекламу на телефоні. Це стосується Xiaomi телефонів, і це стосується YouTube не стосується, тому що там потрібно купувати преміум-версію, але стосується сайтів Google Chrome. Далі, якщо ви граєте в ігри і, наприклад, вас дратує реклама, яка завжди ну, з'являється, то також воно блокує цей саме, ну, зараз я покажу цей фокус, який може заблокувати вам цю рекламу. І якщо ви в Google Chrome дивитесь серіали, там відео якісь через додаток Google Chrome, то на цих сайтах перестане показуватися реклама саме у відео. Коли, знаєте, оце натискаєш ти на відео, на серіалі, там, на фільмі якомусь, і починається реклама. Там чотирнадцять секунд треба чекати, а то й буває два рази. Тобто тридцять секунд треба чекати, поки пройде реклама. От я зараз вам розкажу, як це зробити саме на Xiaomi телефоні. На айфонах це не працює, iPhone тут взагалі там інша система, інший всесвіт, тому працює саме на Xiaomi телефонах. Ну, Xiaomi, на Android телефонах. Чого Xiaomi одразу? Це в мене Xiaomi, але на Android, отак.
Дивіться, заходите ви в налаштування вашого телефону. Я для вас ось тут додам запис з екрану, але буду так показувати також і тут. Заходите в налаштування самого телефону і в пошуку, в пошуку вводите D N S. Також буду показувати все тут. Вводите D N S. З'являється у вас, в мене, ну, ось так показує, це приватний сервер D N S. Ім'я хосту провайдера не треба, нам саме треба приватний сервер. Треба вписати буде е, сайт для того, щоб це працювало. Ось ви перейшли в приватний сервер і краще тут. І є прям також таке, як е, функція така, ввести назву. Тут можна вимкнути його взагалі, зробити автоматично, ну, напевно, що завжди стоїть автоматично. Або можна прописати назву. І ось там, де ім'я хосту провайдера D N S, вам треба буде прописати, також напишу, які слова, який сайт. Тобто ось так автоматично стоїть, ви прописуєте ось тут сайт, вмикаєте потім його, саме цей хост провайдеру, і все, реклама буде блокуватися у вас, або в іграх ви граєте, ну я часто буває граю, і я думаю, що, можливо, багато хто грає, оці, знаєте, всякі шарики там і тому подібне, хоча за ці реклами потім дають тобі якісь фішки, там і дають якісь бали, там гроші, якісь монетки, але якщо вас це дратує і вам не потрібно, це ви можете це заблокувати. І на сайтах, якщо ви дивитесь фільми, також це буде корисна така штука, фішка, фокус, ви можете заблокувати цю рекламу, і вона більше не буде вам показуватися. Якщо вам треба все ж таки повернутися до перегляду цієї реклами, тому що це дає якісь там преимущества, тому ви можете повернутися знову ж таки до налаштування цього D N S провайдеру і просто натиснути автоматично. Все повернеться на, <laughs> на те, як і було. Отак, якщо корисна інформація, вподобайка. Е, ну, знаєте, я працювала в сервісному центрі, і ми налаштовували телефони, і чистили телефони там, і таке інше. А також я могла, кому потрібно було, вімкнути таку функцію, щоб прибрати рекламу на Android-телефонах. А потім подумала, чому б не поділитися цим з вами, можливо, комусь буде це цікаво. І я тримала цю думку в голові, записала собі в нотатки, що колись я розповім. І на днях мені Аліса приходить і каже, заблокуй мені рекламу, бо <laughs> випадає десь вона. І я згадала, що це ж я і хотіла вам розповісти. Ну що, ти готова?
Да.
<laughs> Зараз буде мінус один рушничок.
Ну тот же отмылся.
Бо така вже, дивіться, я змішала і ось який колір вийшов.
Так оно же смоется, нет?
Ну, змиється, не знаю. Стань ось тут на, на коврик трішки.
Так, а як ми будемо з чубчиком твоїм, з чолкою, що будемо робити?
Тоже.
Також? А звідки будемо фарбувати? Аж тут зверху?
Ну да. Нежирная голова.
Та ну не милиш, Лариса хотіла пофарбувати. Все її манить, цей рудий колір. Да?
Да. И надо покрасить брови.
Донечка. Ми плівкою минулого разу і зараз обмотаємо. Все.
Вау.
Угу. Мінус рушничок. <laughs> Ну як тобі? Ось такий результат.
Вау, мне вот тут нравится. Я себе так вот так вот.
А ну повернися ззаду, подивимось, як профарбувалося. Мені також подобається. Клас.
Да, сейчас, подожди. Еще раз.
Угу. У мене тут творчий безпорядок, не встигаю нічого. Дивіться, тут я зараз зроблю м'ясо з помідорами, майонез і додам ще сир якийсь. Цей, чи моцарела, чи може і той, і той. Тут я приготувала картоплю, я відварила її до, ну, напівготовності треба, але я бачу, що вона вже готова. І змащу зараз тут майонез, часник, кріп і сир. Також твердий, моцарела оцей. Ось цей. Зараз це все зверху змащу і також в аерогрилі ось так запечемо. М'ясо, все. І зроблю бутерброди з сьомгою, з лососем, сальмоном. Сюди треба сир зверху додати. Знаєте, ми цей сир купили.
Ось цей в Алді, наче він наче як не, не розплавився в нас минулого разу. Я на картоплю додала фрі. Бачу, що він чомусь не плавиться, тому зараз ще й моцарелу, напевно, буду додавати. Може, й розплавиться, може, просто так співпало. Я також швидко все робила, не встигала. Тому так. Ще смачно з ананасами. Хто полюбляє з ананасами м'ясо, курочку роблять філе. Бачите, він все ж таки не плавиться. Оце зверху моцарелкою я посипала, то вона розплавилась. <laughs> А цей не плавиться зараза. А що ж тут таке? Що тут написано, що для чого він? Не знаю, я думаю, що він розплавиться. Так, добре, коротше, дивіться, тут ще картопля просто гаряча, я не хочу її в холодну воду зараз занурювати, бо вона така суха, зараз буде мокра, якщо занурю. Я змащую ось так сиром і потім буду запікати. У мене тут більше моцарели, тому розплавиться. Так, м'ясо приготувалося, ось. А з приводу картоплі я от... А, ще в м'ясо забула додати цибулю, Женя скаже. Картоплю ми жодного разу не робили саме в аерогрилі. Я робила її на сковорідці, я накривала кришкою, і під кришкою сир просто розплавлявся і все. В духовці, напевно, також ми не робили. Коротше, в аерогрилі сьогодні буде перший раз, не знаю, що тут взагалі вийде. Знімаємо все підряд, потім розберемося. Хочеться ж і відео для вас записати, і швидко все треба робити. Ви взагалі любите готувати чи ні? Я, я люблю готувати, але зараз спека тут, і не дуже прикольно стояти. І дуже класно, що є аерогриль. Я прям його рекомендую, хоча моїй мамі не зайшов аерогриль, не готує вона в ньому нічого. Переживала, що буде стояти як мультиварка, так і вийшло. Нам зайшло. Ну, нам треба, щоб сир просто схватився. Нехай так і залишиться, я буду слідкувати. Може, три-чотири хвилинки та і все. І вже дороблю, скільки вистачить сиру. Три, напевно, вистачить. Ну, нічого. У мене ще тут два шматочка м'яса залишилось. Може, я з цим запечу ще й м'ясо. Зараз побачу.
А ну, дивіться, п'ять хвилин знадобилося. Напевно, залишу вже так трішки. Припікається сир. Хай так, напевно, і буде. М-м, аромат просто неперевершений. О, дивіться, я наче вже на фінішній прямій. Зараз зроблю бутерброди. Намастила я ось таким сиром. Ну, щось типу плавленого, не плавленого, творожний, напевно, якийсь, сирковий. Е, і розм'яла авокадо. Тепер візьму шматочок рибки, куплений в Меркадоні, і буду викладати отак. Будуть такі у нас бутерброди. Ось. Така вона, наче як трішки прикопчена. Такий шматочок рибки сто чотирнадцять грамів, тридцять вісім євро кілограм і чотири тридцять три я заплатила за оцей маленький шматочок. А могла б просто засолити взяти. Могла, але ні.